Вітаю! Сьогоднішня наша програма присвячена Олені Пчілці, першій жінці-націоналістці, українській письменниці, літературній критикині, перекладачці, феміністці, відомішій свого часу за дочку Лесю Українку. Олена Пчілка, на жаль, нам мало відома, більше ми знаємо саме про її доньку-письменницю. Інформацію про неї ми знаходимо на уроках літератури, вивчаючи її казки і оповідання, або ж як маму видатної Лесі Українки. Мало кому відомо, що Олена Пчілка – це літературний псевдонім. Справжнє її ім'я Ольга Петрівна Косач, аристократка з міста Гадяч, яка була відомою красунею свого часу, сестрою видатного українського вченого, політика, академіка Михайла Драгоманова, дружиною юриста, статського радника Петра Косача, мамою шістьох дітей, серед яких Леся була аж п'ятою. Пані Косач у свій час була видатнішою за дочку. Її поважали не тільки як матір великого сімейства, дружину відомого юриста, але й як перекладачку, що займалася творами класиків від Овідія до Гюго, як літературну критикиню, яка написала не одну статтю про Старицького, Гребінку, Миколу Лисенка. Її збірку віршів «Думки мереженки» цитувала свого часу вся тодішня літературна еліта. Її прогресивністю захоплювались не тільки жінки, але й чоловіки.
Після народження дочки Лесі Олена Пчілка важко себе почувала, важко відходила від пологів. І за порадою медиків вона поїхала на відпочинок, залишивши немовля із чоловіком, який навіть для цієї оказії узяв відпустку, попри те, що був головою Луцько-Дубенського з'їзду мирових посередників. Олена Пчілка захоплювалася етнографією. Вона одна із перших зібрала, упорядкувала і видала збірку українських малюнків з кольоровим доповненням двадцяти трьох вишиванок і писанок. Цікавилася етнографією, краєзнавством, збирала фольклор. Коли проживала з родиною в Новоград-Волинському, записувала пісні, легенди, перекази. Все це згодом видала у науковій праці «Українське селянське малювання на стінах». Олена Пчілка – перша українка, яка запровадила моду на вишиванки. Вона аристократка, яка любила вишукані сукні, пишні зачіски, сміливо одягала народний стрій, заплітала косу, вдівала вінок не тільки для гостей закритих зустрічей, але й так виходила в світ. І це в час тотальної русифікації і заборони всього українського. Українську мову довгий час спрощували до сільської говірки. Саме Олена Пчілка спочатку із Старицьким Іваном Франком, а згодом своєю дочкою Лесею Українкою взялася за реформування і модернізування української мови. Тоді, в її час, нікому не знайомі слова променистий, палкий на сьогодні є одними з найвживаніших. У Львові зі своєю подругою Наталею Кобринською Олена Пчілка заснувала прогресивний жіночий феміністичний альманах «Перший вінок». Саме завдяки цьому виданню виходили і бачили світ твори тодішніх жінок, їхні спогади, мемуари, Вірші, оповідання. В цьому альманасі друкувалися феміністичні оповідання самої Ольги Петрівни Косач. Олена Пчілка всіма можливими силами протистояла русифікації. Навіть своїх шістьох дітей вона не віддавала вчитися у загальні відкриті школи, а наймала домашніх вчителів. Під час святкування відкриття пам'ятника Івану Котляревському в Полтаві вона демонстративно виступала на українській мові, навіть попри заборону і можливий арешт. Вона одна з перших жінок і єдина, яка увійшла в склад делегації українських інтелігентів, що в часи Російської демократичної революції їхали до прем'єр-міністра тодішньої імперії просити відміни Емського указу, що забороняв друк, поширення українських книг, викладання українською мовою в закладах освіти. Своїм власним коштом видавала співомовки Степана Руданського. Закупляла українські книги, забезпечуючи ними бібліотеки Волині. За більшовицького режиму в тисяча дев'ятсот двадцятому році під час святкування дня народження Шевченка у Гадяцькій гімназії вона посміла, попри погрози і переслідування, обвити погруддя поета синьо-жовтим прапором. Навіть була спроба її арешту, але її відпустили з умовою виїзду з міста. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого і до самої смерті Олена Пчілка дійсний член-кореспондент Всеукраїнської академії наук. Мабуть, це й допомогло Олені вціліти під час більшовицького режиму, бо на неї вже навіть був готовий арешт. Коли чекісти прийшли в її квартиру забирати жінку, вони фактично зжалилися над вісімдесятирічною уже Ольгою Петрівною і залишили її в спокої. Померла Олена Пчілка на руках однієї з своїх доньок, теж Ольги Петрівни Косач, яка в часи Другої світової війни зуміла врятувати родинний архів і вивести його за кордон. Саме завдяки їй ми маємо можливість спостерігати на світлинах усміхнену Олену Пчілку, красиву жінку, впевнену в собі аристократку, яка не боялася кидати виклик системі.